В Калуші в центральній районній лікарні померла 23-річна жінка. Їй зробили нескладну, як кажуть лікарі, операцію з видалення грижі. Родичі пацієнтки підозрюють медиків у недобросовісному виконанні своїх обов'язків. Тим часом лікарі запевняють, операція пройшла успішно, а жінка померла згодом від внутрішньої кровотечі. Рідні у це не повірили і звернулися до журналістів та правоохоронних органів, аби з'ясувати істину.
Операція була планова і, як запевняли родичів, медики, не складна. Звичайна грижа. 23-річну жінку обіцяли виписати додому уже наступного дня. Півторагодинна операція переросла для родини у 5 годин очікування і невідомості.
Вона не мала ніяких хвороб, лише скаргу на цю грижу. Була здорова дівчина, прийшла до них ногами, а з операційної ліжка вже не встала.
Родичі стверджують, від них приховують точну годину і причину смерті. Лікарі їх запевнили, що операція пройшла успішно, а жінка померла від внутрішньої кровотечі. Проте близькі померлої у це не вірять. Вважають, що медики, які оперували Юлю, були на підпитку.
Це ж він випивши. І чого ми беремо аналіз крові?
А як ви чуєте, що він випивши?
То вже давно, то ви тепер приїхали, а ми від 6-ї години ми що його не видимо, та ми в кабінеті його не пускаємо, він тікає і тікає.
І що, чути було спиртним?
Чути було.
Ну, розкажіть його.
Тим часом своєму колезі лікарі дають лише найкращу характеристику. Справжній фахівець і врятував десятки життів.
Він не одного поставив на ноги. Є багато складних випадків таких. Ну, зараз їх важко так перерахувати. Тим більше в нього сьогодні день народження. От, 50 років. От, і таке неприємність така.
Наразі у всієї бригади лікарів, яка того дня оперувала жінку, взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Цим випадком у Калуській районній лікарні займаються правоохоронні органи, проводять перевірку і чекають результатів експертизи, яка має встановити причину смерті жінки.